Всім привіт, розпаковка чек. Мама сьогодні мені купила дубайський десерт. Моті нішуа. Е, і ще м, там називається макаронси. Собі мама купила що? А?
Тирамісу.
Тірамісу. Чашечкою. Зараз прочитаємо, подождите. І к ікра з камбачка.
З кабачків.
Кабачок. Ой. Ну таке купила мама. Купила маму блокнот.
Курага.
Курага. Е, чорна забула що?
У нас
Чорнослива. І мне в школу чорницю. Клубникан, клубничку мне в школу.
Тут все своє. Для борщу.
Квасольку для борща. Українські цукерки. Пакет пахне рибою. <laughs> Ем, каву українську.
М.
Тут все українське. М, Що?
Журавлина. Журавлина.
Журавлі.
Журавлина.
Журавлина, да, мама так сказала. І ми любимо солені огірки. І ще горох український. І лікарська ковбаса. Така. Халва. Халва. Моя любима. І українські печеньки для молока з молоком.
До кави. До кави.
Для кави і для молока.
До кави. Да. Ну,
А оце моїй мамі, тому що мені таке нельзя. Це я забула, як називається.
мені вермишель.
Мівіно вермишель такі. Ну і на цьому розпаковка за... не закінчилась. <laughs> І тортик такий.
Ну, це не торт, це таке тістечко там.
І чисточку таке. Ну, це не тортик, чисто. І ще український рис.
Ні, читай.
А, ну, це зараз український горох. І, і українська гречка. Ну, всім пока. На, вс- на цьому розпаковка закінчилась.